Вітаю вас. Сьогодні така цікава тема, цікава і практично актуальна. А як знайти і монетизувати свої сильні сторони та таланти? Ви можете звернутися за індивідуальною консультацією, якщо хочете індивідуальний підхід. Зараз буде така м- теоретична інформація, і потім можна а, буде зробити також вправу розстановочну арт-коучингову для того, щоб подивитися те, що покаже вам ваша підсвідомість, ваша свідомість. А якщо ви хочете подивитися на ті якості, які притаманні саме вам, то запрошую на індивідуальну консультацію. Сьогодні ми поговоримо про те, звернемо увагу на той факт, що у кожної людини вже є ресурси для того, щоб це проявляти, віддавати в світ і примножувати у відповідь, отримувати певні доходи, обмінюватись. Ви щось світу, світ те, що потрібно вам, те, що він може дати. І сьогодні буде конкретний такий а, міні-інструмент для того, для того, щоб швидко виявити ваші сильні сторони. І ми з вами зможемо подивитися в сторону того, як же можна в тому числі пройти шлях від виявлення а, своїх якостей, сильних якостей, <clears throat> які сприяють вашому матеріальному процвітанню, для того, щоб прибутково реалізовуватися. Тому а, обирайте для себе якийсь записник, ручку, а, так, як вам буде зручно фіксувати ваші ідеї, ваші якісь інсайти, і ви зрозумієте точно, буде якесь усвідомлення того, які ж ваші сильні сторони, а, і це потрібно для того, щоб у вас є дуже багато різних сторін, але що найактуальніше сьогодні з огляду на те, яка у вас ціль, з огляду на те, яка у вас ситуація, і для того, щоб не братися за все підряд і все одночасно, тому що це призводить до вигорання. Люди з високим рівнем доходу, вони працюють у зоні своїх талантів, а не в зоні, які являються випадковими. Тобто спрацює чи не спрацює, актуально чи не актуально, просто, просто бездумно реалізовувати щось, посилаючись на щось. Люди для того і ходять на певні консультації, створюють свої плани, водять свої команди чи запрошують спеціалістів, які працюють із цим, для того, щоб тренувати певні навички команди, для того, щоб примножувати своє матеріальне та не тільки матеріальне процвітання. І <clears throat> там, де успіх, там немає випадковості, там немає випадкових сфер, там все, ну, це може бути разова акція, але там немає стабільного зростання. Це просто випадкове таке везіння, таке буває, але на це розраховувати це не дуже раціонально, не дуже розумно. І клієнтка, наприклад, яка три роки займалася всім, вона врешті-решт або стояла перед фактом, що завершувати і переходити в найм, або визначати свій головний талант, свою головну опору, яка призводить до процвітання, і фокусуватися на ньому, пробудовувати подальшу свою реалізацію, опираючись на нього. І, відповідно, ми це зробили, і дохід збільшився більше, ніж в два з половиною рази. Що ж таке сильні якості особистості? Це ті навички, які навички, якості, сильні риси характеру, сильні риси особистості. Це те, що вам вдається легко та природньо. Таланти – це вроджена схильність до того, у кожного це своє щось, але це щось ви робите добре і з задоволенням. Коли ми сумуємо і талант, і розвиток, то тут уже з'являється експертність. І, відповідно, експертність, експерту довіряють. Є величезна різниця, коли людина робить просто свою роботу заради галочки, і коли, наприклад, дуже щось болить, дуже щось актуально, з такою людиною, ну, можна поспівпрацювати, але довгостроково, багато разова взаємодія, співпраця, то ми обираємо тих людей, які дійсно горять своєю справою, і навіть якщо нам щось не потрібно, якась послуга, то все одно ми обираємо тих людей, від яких йде оця енергія драйву, енергія цікавості і, ну, відповідно, там є взаємодія, там є дуже багато різної мотивації. Наприклад, коли людина вміє слухати, вона розвивається, плюс розвивається як професіонал в сфері, наприклад, допомагаючих професій, звузимо сферу, наприклад, того ж самого коучингу чи арт-коучингу, і, відповідно, люди, які і мають природні здібності, і розвиваються як спеціалісти, вони мають високий чек і за індивідуальні сесії, і, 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 і.
І а, працюють з а, цілими командами для того, щоб команди бізнес процвітали. Я рекомендую звернути увагу на три кроки до виявлення а, своїх сильних сторін а, і, відповідно, їх для подальшої мотивації. Нагадую, у мене є програма «Сміливість бути» для того, щоб там пропрацьовувати на декількох рівнях свої якості і будувати свою подальшу реалізацію. Перше, що потрібно, це виявити. Ми питаємо себе, рекомендую ці питання для рефлексії, прописувати відповіді на них, дати письмову відповідь, що я роблю легко, а інші ні. Для когось а, дається тяжко щось, а для мене це природно, це легко, я можу безкінечно про це говорити. І ви можете в якості експерименту, щоб це було не суб'єктивно, що так думаєте тільки ви, а щоб більше було коло нашого дослідження, це те, що ви можете попросити своїх знайомих, але не упереджених знайомих, можете навіть їх не не посвячувати в те, що для чого, просто випадково спитайте, що які у вас сильні якості особистості, які ваші сильні сторони, або проаналізуйте, за що вам дякували, за що вам платили гроші, за що з вами люди намагаються взаємодіяти. От, от, яка точка контакту, з яких питань у вас є? Це перше. Друге, обов'язково це пропишіть, прямо, ну, дуже сильно рекомендую. Друге, це важливо все-таки, знаєте, ми можемо бути дуже гарною людиною, дуже класним спеціалістом, знаєте, як цукерка, вона може бути дуже смачною. Але упаковка, ну, ну так, а, якщо упаковка красива, то а, способів реалізації може бути багато, не тільки а, пряме призначення цукерки її з'їсти, але і подарунок, і прикраси, наприклад, на ялинку, і так далі. Тобто перетворіть свої сильні сторони у формат різного напряму, різного формату цих продуктів там, чи послуги. Наприклад, якщо у вас є талант створювати атмосферу, то ви можете бути преміальним майстером, який проводить спочатку роботу як сам, як майстер, потім вже навчає експертів з того, як, там, наприклад, декорувати приміщення а, там, на весілля, чи ще щось, чи майстер-клас, якщо ми все-таки спеціалісти допомагаючих професій, то це може бути та ж арт-терапія. Там. От. Тобто подумайте про різносторонню цю упаковку, як це можна задіяти. І а, насправді <clears throat> тут не потрібно міряти себе а, по тому, що актуально в більшості, <clears throat> а не боятися виділятися індивідуально. Наприклад, якщо всі в вашій сфері задіяні в сфері освіти, <clears throat> то хто заважає вам, наприклад, відокремитись і створити свою якусь навчальну базу, яка саме стосується от декору там і так далі. Ну, і з цим можна <clears throat> в різних напрямках, в різних аспектах можна про це говорити безкінечно. Далі, про позиціонування, свята тема, про те, що важливо все-таки не тільки бути, але і говорити, не тільки бути класним спеціалістом, не тільки мати певні якості відповідні, але і не тільки <laughs> якусь упаковку, але й говорити, пропонувати світові, показуйте свої продукти, що ще важливо, щоб це була правильна аудиторія. Тобто, наприклад, люди, які цікавляться тільки чимось базовим, коли ви почнете говорити про якийсь сенс життя, про якусь місію життя, вони, ну, найкраще це можуть вас не почути. Ну, взагалі, знаєте, ваші, <clears throat> ваші слова, ваші сенси – це просто як білий шум. Але я таке бачила на власні очі, люди можуть навіть злякатися такого слова, як місія. Тому що для них це щось незрозуміло. Це коли, наприклад, <clears throat> людині в першому класі говорити про якусь там вищу математику, яка викладається там у спеціалізованих а, предметах десь у вищих навчальних закладах. І а, підбирайте те, що показувати саме вашій правильній аудиторії, яка готова платити в нашому випадку. І м- якщо ми беремо спеціаліста допомагаючих професій, не тільки спеціаліста, але, наприклад, ви творча особистість, наприклад, фотограф, фотограф, ви створюєте <clears throat> фотографії, то ви можете себе позиціонувати як персональний бренд фотографа для експертів преміум сегменту. І до вас точно вже будуть йти преміум сегмент, люди, які не торгуються десь там за п'ятдесят гривень, вони розраховують на відповідне обслуговування, на там, персональний бренд фотограф, тобто вони розуміють, яку послугу вони хочуть отримати, і ви це, по-перше, для вас це <clears throat> простіше, тому що ви працюєте по певній чіткій схемі з чіткою групою клієнтів, Ну, от, така ексклюзивна ніша теж може бути. І це, і це стосується не тільки фотографів, ви можете на, ну, там, як арт-терапевт, там, чи цифровий арт-коуч, чи арт-коуч, чи тренер, теж собі так формувати певну аудиторію. І рекомендую зробити три практики, пропоную зробити, зробити практику «Мої три сильні якості». А, пропоную вам на протязі тижня або на протязі місяця а, записувати ті якості, які вже допомагали а, комусь, а, от через вас проявлялися ці якості, і вони допомагали отримувати результат. І ставити собі питання кожного дня, як можна упакувати цю послугу чи продукт, щоб за це заплатили. А, ті ідеї, які до вас при-, приходять, ті, а, м, ті ідеї, які ви говорили людям і приносили користь а, людям, там, або інші якісь подібні ситуації, за що вам говорили дякую, що від вас йшло от легко. А, і подумайте, як можна упакувати цю послугу чи продукт так, щоб це приносило матеріальне процвітання. А також є таке міні-застереження про те, що ж заважає монетизувати таланти. Ми далі поговоримо детальніше, що таке монетизація, але а, на шляху людини, яка <clears throat> виносить свої послуги в світ, а, стоять такі переконання. Я ментальний тренер, і ми з цим працюємо. А, страх – це, це просто must have. А, страх в різних, в різних оболонках, він буває в різних проявах, він маскується, тому е, іноді не просто зрозуміти, що це страх, але зазвичай е, все-таки страх. І він може звучати навіть так, що це банально і це нікому не потрібно. Про це вже все сказано, що тут можна ще сказати. А це є страх, а невміння показувати свою цінність. Тобто цінність є, людина думає, що її немає. Але насправді просто немає вміння, немає готовності показувати цю цінність. І я запрошую на програму «Сміливість бути» для спеціалістів допомагаючих професій, для творчих спеціалістів, для митців, люди, які створюють інтелектуальні продукти і реалізовують продукти своєї інтелектуальної діяльності, творчої діяльності. А що може ще стояти на шляху реалізації? Це переконання, ментальні переконання, ментальні якісь установки, сценарії, бачення життя, що спочатку треба ще вчитися. Вчитись, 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 а не почати зараз, не створити якийсь свій напрям, скомпоновуючи те, що вже маємо. І Можу навести тут такий приклад. Людина, яка чекала, що ось-ось будуть ідеальні умови, ось-ось буде ідеальний час, ось-ось буде щось там, буду я готова там і так далі. Але а, зробила на свій страх і ризик після того, коли ми пропрацювали певні моменти, вона на свій страх і ризик зробила перший крок і отримала людину, якій саме це було актуально. Якби було більше, людина б не змогла це прийняти. І а, спеціаліст би з клієнтом не зустрілись. Тому іноді те так, як є, так повинно бути для тієї людини, для якої це потрібно. І а, який же ефект може бути, коли ми працюємо з сильними якостями особистості, вашими сильними сторонами? У людини більше енергії, відкривається оцей генератор внутрішньої сили, сили жити, а, і відкривається більше натхнення. Швидше зростає дохід, легше відбувається масштабування, ну, тому що людина не зависає на одному рівні і йде ріст. А, наприклад, а, можна порівняти таку метафору взяти, коли робота на своїй території це як річка у своєму руслі. Це швидко, це глибоко і це а, просто такий потік, який спочатку ти вибудовуєш, а потім цей потік уже він працює автоматично. Пам'ятайте про те, що ми народжуємось не чистим листком. Ми народжуємось уже з певними якостями, ми приходимо в певну родову систему. І у нас вже є ті якості, ті здібності, ті таланти, за які світ вам платить. Згадайте, як ви мали свій контакт, перший контакт з грошима. Згадайте про те, за що вам перший раз заплатили. І, можливо, прийшов час уже через мій блог, вам ваша підсвідомість, всесвіт там і так далі, що ви вірите, показує про те, що потрібно вже час подумати, упакувати ваші послуги красиво, оформити і вивести, показати це в світ. У мене сьогодні народилася ідея, поділюся особистою ситуацією, там, рік тому, ну, з дві тисячі чотирнадцятого року я до двадцятого року я в вищому навчальному закладі я викладала а, такий предмет для спеціалістів допомагаючих професій, соціальних а, напрямів, викладала піар і рекламу для соціальних установ там і так далі. І це були теоретичні, більше теоретичні знання. На практиці я конкретно саме в реалізації в онлайн-просторі з дві тисячі двадцять першого року в різних спеціалістів проходила різні програми, які стосуються це і конкретно там коучинг, і конкретно а, духовні, а, робота з духовними а, провідниками, з спеціалістами а, творчих напрямів і а, в інших різних підходах. І а, рік тому, трошечки більше, в мене виникло бажання організувати, ну такий був порив, організувати для колег там якусь таку <laughs> цікаву, цікаву активність для того, щоб ми проявлялися. Я проводила різні там ті матеріали, які, які в мене були, і мені хотілося з ними ділитися, самопродюсування а, називається така штука. У мене є на каналі, я не пам'ятаю, я її позакривала чи ні. І а, я не зустріла дуже великого такого, мало людей приєдналося, це було у відкритому доступі, а, без різних, знаєте, таких мотиваційних а, гачків. Просто хто хоче, той приходить, працює, хто не хоче, я не буду витрачати час на те, щоб займатися цією мотивацією <laughs> і а, зацікавленням. І це швидко, ну не швидко, це протрималось більше, ніж рік, але я зрозуміла, що ні. Я просто завершила це, поставила крапку і, і я приймаю участь там в іншому подібному проєкті, але я там приймаю участь просто як запрошений спікер, і <laughs> я вже собі сказала, я вкладаюсь тільки в себе. Але сьогодні там об'єдналися колеги в певну спільноту для того, щоб більше присвячувати час своєму просуванню. І хтось написав, потрібен маркетолог. І я собі сказала, стоп. Жодного слова я не буду вносити про те, що робити, як робити, про ці пропозиції. У мене вистачає своїх справ. І, але я подумала, у мене є знання, якими я хочу поділитися. І так у мене народилась ідея про те, що можна оформити книгу або Навчальний посібник або практикум в письмовому вигляді, це продукт такий, практикум, блокнот, наприклад, про те, от назва така, потрібен маркетолог. Або знаком питання, або без знаку питання. І саме для тих людей, які готові рухатися, але перш ніж рухатися, потрібно, ну, для того, щоб довго рухатися якісно, потрібно дуже багато розуміти, перш ніж кудись іти і щось робити, тому що можна безкінечно щось робити, але це блукати в трьох соснах. І якщо у вас вже є бажання, настав час, ви вважаєте, що вам от резонує такий імпульс у вас, пульсує про те, що настав час упакувати і вивести те, що у вас є в світ, на широкий загал, то я можу показати, як це зробити красиво, ефектно і з таким індивідуальним підходом, чітким підходом ви можете ознайомитися. Є такий міні-курс, там, на скількись, на п'ять, мабуть, на зустрічі, точно не пам'ятаю, потік дії. Там теж є певні такі ази, але це те, що можна давати на відкритий загал, ну, це просто капля в морі. І запрошую вас, звісно, на індивідуальну консультацію, якщо вам ця тема цікава. Ми можемо подивитися індивідуальні ваші якості, що то, точно дасть вам нові ідеї, буде вмикати оцей стан і буде давати, приносити результат. І те, що йде в світ через вас, і, відповідно, світ цього потребує і з радістю буде зустрічати. На цьому завершую це відео. У нас буде ще вправа. Якось так, <laughs> знаєте, вибудовується. Я собі планую одне, а матеріал йде по-іншому, ну, думаю, хай так і буде. Тому у нас спочатку така більш-менш теорія, і далі у нас буде практична вправа в наступному відео. Тому до наступної зустрічі.